Активізація ворога на південному фронті. Росіяни атакують у бік Херсона. Усі спроби наступу провалилися. На Донеччині ситуація динамічна. Головні напрямки на мапі бойових дій обговоримо разом. Підпишіться на канал «Сейчас» і ми починаємо. Військові Зе Ес У зафіксували накат на Херсонщину. Сам Херсон піддається нещадному обстрілу, пише у своєму телеграм-каналі воїн Станіслав Бунятов, він же Осман, увечері тридцятого січня. Та штурм російських окупантів був недовгим. Наші пілоти зняли із дронів, як ворог на мотоциклах дає дьору від берегу Дніпра. Провалилися і херсонські ждуни, що допомагали противнику організувати нахрап. Ес бе у затримала коригувальницю, яка наводила російські удари по обласному центру. Основними цілями ворога були позиції українських військ на правобережній частині Херсонщини. Наводилися артилерійські, дронові та авіаудари. Нині у противника ще мінус щонайменше один такий агент. А це загарбник придумав, як відволікати наших снайперів. По воді запустили човен із нібито піхотою росіян. Замість неї у плавзасобі сидить надувна жінка. Наші бійці таку підставу одразу розкусили. Натомість вони ускладнюють рух моторних суден противника у протоках. Схоже, у путіністів починаються проблеми із особовим складом, помітили автори пабліка «Мілітарі». Штурмів стало менше. Ще у грудні було понад шість тисяч за місяць, а зараз трохи більше чотирьох. Причина проста – величезні втрати. Вони втрачають понад півтори тисячі солдатів щодня, а нових вже не так активно набирають. Йдеться у дописі за тридцять перше січня. На Донеччині вороги активно працюють по тилах Зе Ес У. Особливу увагу приділяють напрямкам, де їм важко просуватися, передає Осман. Але і ми маємо просування вперед у Вовчанську на Харківщині. А також сили оборони рушили вперед під ПОКРОВСЬКОМ, у населеному пункті Котлине. Відновили позиції біля Удачного. На захід від цієї ділянки Р Ф активно втрачає людей. Ворогу не втямки, з якого боку наші воїни їм насипають. Як бачимо, обізнаність по фронту у противника нульова. Тому тут трохи вдалося стабілізувати фронт, розказує воїн Мучной. Я зауважу, що днем раніше аналітики сказали про окупацію Котлиного. А вже сьогодні противник у мінусі. Гарна робота і чекаємо позитивних новин. Хоча не такі приємні перспективи у західних видань стосовно Покровського вектору. Вдень і вночі просуваються росіяни, пише Reuters. Зашморг навколо Покровська затягується. У разі його захоплення у Р Ф є два варіанти, куди наступати. Отже, за даними журналістів, це вектор на північ або на захід. Тобто буде реальна загроза Дніпропетровщині. За останні кілька днів окупаційні війська досягли головної залізничної гілки, яка веде в місто із найважливішого логістичного вузла Сходу України – міста Дніпро.
Нині перейдімо до Часового Яру. Такий вигляд має розбомблене місто. Ворог просунувся на південь і, на жаль, зайняв ряд позицій. Важка обстановка на фронті змушує українських військових покидати позиції. The Guardian констатує зростання випадків дезертирства. Воїни скаржаться на відсутність ротації та підтримки, що змушує їх залишати позиції. Водночас командування Зе Ес У визнає проблему, але запевняє, що робить усе можливе для підтримки армії. Росіяни ще й запустили конкурента Баби Яги, вітчизняного вбивчого дрона. Такі застосування не носять масовий характер, одначе противник швидко вчиться і не варто його недооцінювати. Та ми віримо у перемогу сил добра. Якщо ви теж, то залишайте вподобайку і не припиняйте перегляду. Є просування на Курщині. Сили оборони пруть на ворога. Уражено командний пункт Р Ф у Рильську. Московський піп спалив всю правду про присутність на війні строковиків. Головне із фронту за мить на каналі Сейчас. З вас підписка і з нас гарячі новини. Поїхали. Зе Ес У просунулися вперед в Курській області. Військові здійснюють контратаки. Наскільки успішно, розповіли у свіжому звіті аналітики Інституту вивчення війни. Під час боїв за попередні дні, зокрема двадцять дев'ятого січня, українські війська просунулися уздовж вулиці Новоселівка у північно-західних погребках, що розташовані на північному заході від Суджі. Разом із тим, зет-канали пишуть, що війська Р Ф просунулися вздовж вітрозахисних смуг на захід від Плехово та на північ від Гуєво. Втім, у Інституті вивчення війни не знайшли цьому підтвердження. Натомість є верифікована інформація щодо втрат агресора. Військовий Алекс підтверджує, що на Курському напрямку у день наші воїни мінусують по цілому ворожому взводу піхоти. Активно противник не рухається, затихли і північні корейці. Наші хлопці активно працюють з кидами та еф пі ві-дронами. Відзначив роботу вітчизняних бригад і президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні.
Особливо двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий батальйон, сміливо і наполегливо знищують ворога, а також вісімдесят друга окрема десантно-штурмова бригада, молодці хлопці. І сьогодні вдячність силам спеціальних операцій за ефективне ураження російських солдатів і техніки.
Маємо змогу навіть побачити, як наші насипають противнику. Ось так український гексакоптер «Вампайр», якого російська армія називає «Бабою Ягою», атакує окупантів на Курщині. У ворога істерика.
Баба Яга! Баба Яга! Все стоите! Я ваш рот сейчас в углы!
Про те, що найманців ка ен де ер на фронті більше немає, пише The New York Times. Їх вивели після тяжких втрат. Із одинадцяти тисяч солдатів, що перекинули на російське прикордоння у листопаді, за три місяці їхня кількість скоротилася вдвічі. Схожими є оцінками Forbes. Йдеться про те, що у Курську було вбито та поранено тридцять тисяч росіян і чотири тисячі північнокорейців. Американські чиновники вважають, що солдати ка ен де ер можуть повернутися у бій після навчання або нового тактичного розгортання росіянами. Щодо цієї заяви коментар нашим ЗМІ дав керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Каже, що західні ЗМІ переповідають те, що командування зе ес у говорило напередодні. Цитую. «Шкода, що Нью-Йорк Таймс посилається на джерела, а не, цитую, офіційні заяви. Адже ми говорили, що фактично відвели війська Північної Кореї із Курської області ер еф через втрати. Вони працюють над помилками». Кінець цитати. Тайм-аут у залученні північнокорейців відмічається вже приблизно три тижні, уточнюють у силах спеціальних операцій. Гучно було і у російському Рильську. Окупанти пишуть, мовляв, збивали Атакамс. Неспокійно і у Льговському районі Курщини. Ворожі пабліки на паніці. Недарма переполохалися. Генштаб зе ес у тридцять першого січня повідомив про ураження командного пункту ворога у тому ж Рильську. Ця операція – частина системної роботи зі знищення командних пунктів ворога, позбавлення його можливості ефективно координувати бойові дії та логістику, нагадують захисники. Тим часом противник сам собі влаштував клопіт і зганьбився. Весь час, поки триває Курська операція, російська влада неодноразово наголошувала, мовляв, строковики не беруть участі у бойових діях. Прес-секретар Путіна Пєсков називав чутки про відправку солдат строкової служби на передову абсолютним спотворенням реальності. Та спалив всю кремлівську верхівку головний військовий священник ер еф Дмитрій Василенков. У ході пленарного засідання в Госдумі він видав як на духу, що його колеги переконали сімсот строковиків повернутися на фронт до Курської області.
За два дня, за два дня семьсот срочников, покинувших позиции после вот два дня работы с нашими священниками, из них сорок шесть отказников. Вдруг все как один отказались убегать и сказали: верните нас на фронт, мы будем драться до конца.
Що тепер на це скажуть путіністи? Чи закриють балакучому попу рота? Напишіть свої припущення у коментарях під відео і поставте йому вподобайку.